Принесли мені новенький ноутбук ASUS TUF Gaming A15 на борту з 6-ядерним та 12-поточним процесором Ryzen 5 7530HS та відеокарточкою RTX 2050 на 4 ГБ з проханням встановити систему та пакет програм та налаштувати для ігор, так як ноутбук для дитини. Систему встановив, всі необхідні програми теж. А щоб в іграх ноутбук працював на усі 100%, вмикаю постійне використання дискретного відеочіпа в програмах та іграх, тому що по замовчуванню у налаштуваннях стоїть автоматичний вибір. І якщо, як в нашому випадку, ваш процесор має вбудоване відеоядро, у нас це Radeon 660M, тоді система всюди буде використовувати його, що в свою чергу призведе до низької продуктивності в іграх, низького FPS, а саме головне до перегріву процесора і тротлінгу, скидання частоти процесора. Як показала практика, охолодження у цих ноутбуках дуже неефективне, і при іграх на вбудованому відеоядру ноутбук вимикається через той самий перегрів процесора.